У Харкові п'ять тисяч двісті будинків зазнали пошкоджень за час повномасштабної війни. І це цифра суто на березень дві тисячі двадцять третього року. Найбільше будинків рашисти зруйнували у спальному мікрорайоні Північна Салтівка. Частина з них вже не підлягають відновленню. Зараз усі понівечені житлові багатоповерхівки проходять експертизу.
У нас з цих п'яти тисяч двохсот будинків чотириста п'ятдесят зі значними е, ураженнями цих будинків. сорок дев'ять будинків ми вважаємо зараз, зараз вже вважаємо, що їх не можна відновити, тобто їх потрібно буде знести. Всі інші будинки обстежуються, і в нас є три ступені обстеження цих будинків. Перше – це технічний огляд балансоутримувачем та інженерним составом балансоутримувача. І всі будинки п'ять тисяч двісті були обстежені балансоутримувачем. Далі було в нас класифіковано чотириста п'ятдесят будинків, які потребують детального обстеження. Детальне обстеження вже робиться з інструментальними моментами в обстеженнях та геометричними. Тобто, якщо будівля змінила свої властивості, ми робимо детальне обстеження. А після детального обстеження, коли ми вже розуміємо, що там була пожежа, що є деформація, що відсутні конструктиви, тоді ми вже проводимо третю експертизу, це вже інструментальна експертиза. Вона проводиться там на протязі двох, трьох місяців, чотирьох. Тобто це дійсно велика праця, і вона виконується вже за участю інститутів, за участю фірм, які цю роботу можуть проводити. Такі фірм, які працюють з містом, зараз п'ятнадцять.
Кожен будинок детально оглядають, перевіряють і лише після висновку експертів муніципалітет буде ухвалювати рішення щодо подальшої долі багатоповерхівок. Поки ж остаточне рішення мерія має лишень по одній шістнадцятиповерхівці Північної Салтівки.
У нас немає остаточної цифри, що ми будемо зносити. Чому? Тому що оцей будинок двісті сімдесят перший, на який у нас є інструментальна експертиза, каже про те, що несучі властивості залишились цього будинку. Тепер що ми повинні зробити? Ми будемо виконувати проєктне рішення і виробляти кошторис. Коли ми зрозуміємо, що цей кошторис коштує дешевше чи дорожче, чим побудувати новий, ось тоді буде прийнято рішення працювати з цим будинком чи будувати новий. Тому після цих трьох стадій, техні-, ну, теоретичних, виконується проєкт і виконуються кошторисні ізискання. І після цього ми розуміємо, що робити з цим будинком. Тому що Може бути так, що відновити цей будинок буде дорожче коштувати, чим збудувати новий.
Водночас із проведенням експертиз у Харкові лише минулоріч змогли відновити двісті житлових будинків, що були пошкоджені окупантами. Цьогоріч відремонтують ще п'ятдесят. І це поки попередні цифри. Поки ж усі роботи, як щодо проведення експертиз, так і відбудови багатоповерхівок, фінансуються з міського бюджету. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.